Good evening, Tango.
Танго, доброго вечора.
Place is full, but I'll find a table for you.
Відвідувачів багато, але для вас столик знайдеться. Я хочу твій найкращий столик.
I want your best table. But that table is taken.
Але він зайнятий.
I want that table.
Я хочу той столик.
Yes.
Добре.
What's going on?
Що відбувається? Не знаю, але ті хлопці вимагають наш столик.
Well, I don't know, but those guys want our table.
No.
Ні.
The owner says it's just an excuse to bug us.
Власник каже, що це просто привід, щоб нас побити.
No.
Ні.
This gentleman here is the meanest one of them all.
Цей джентльмен у них головний, він любить лякати людей.
He likes to scare people. You know, he'll make mincemeat out of us unless we give him our table.
І якщо ми не поступимося столиком, він зробить із нас відбивні.
Kid?
Неодмінно. Жартуєш?
He's the best hitman in town and likes to be called Tango.
Він найвідоміший у місті гангстер. І любить, коли його називають танго.
Mm-hmm.
Справді?
The fact, dear cousin, that he calls himself Tango in the land of the samba tells us we are dealing with a total idiot.
Любий кузене, це ще не все. Сам себе він називає танго в країні самба. Тобто ми маємо діло з повним ідіотом.
Right.
Просто в рис.
That were lousy anyway.
Він був несмачний. Бос, як ви? Бос, ви цілі? Бий їх! Дивися під ноги. Лежати. На коліна. Лежати. Мовчати.
Ah, Miller time.
Треба перепочити.
Nerds. Show 'em how to do it, Sidney.
Бовдури, Сідні, покажи їм. Так, сер.
Nerds. What are you taking a nap?
Йолопи, а ти чого чекаєш? Іди, дай їм. Так, бос.
Hey, give you one chance.
Даю тобі ще один шанс.
You lost.
Ти програв.
Karate kick, peanut. Let go my foot.
Відпусти мою ногу. Добре.
Gotcha.
Здавайся.
On guard.
Поцілив.
Touch. A touch. Here, hold it.
Потримай.
Thank you.
Дякую.
You hurt yourself?
Забилися?
Where's it hurt?
Де болить? Отут? А зараз?
Still hurts?
Не болить?
Hurts, huh? Hurts now. You gonna take him home?
Забереш його додому. Цього красунчика ні.
Right.
Правильно.
No, I was just going to the John.
Я просто проходив повз.
Hey, boss, they ain't here.
Бос, їх тут немає.
Keep looking, you'll find it.
Шукайте краще і знайдете. Привіт, ми тут.
Peekaboo, here we are.
Okay.
Хлопці, вперед.
This time, they're not getting away.
Цього разу не втечуть.
The cops, let's get out of here.
Копи, забираймося.